Скандали у Раді, Корбан під домашнім арештом, нормандські перемовини. Т С Н опівдні буде про це. Вітаю вас. Сьогодні у парламенті жіночий день. Питання провалу голосування за так званий безвізовий пакет відійшов на другий план. Сьогодні говорять тільки про інцидент між нардепом Тетеруком і Кужель. Напередодні нардеп від Народного фронту Андрій Тетерук нібито вдарив по голові пляшкою свою колегу б'ютівку Олександру Кужель. Сталося це біля приймальної спікера Гройсмана. Жінки ледь не зі всіх фракцій вимагають від Тетерука скласти депутатські повноваження. Ольга Кошеленко зараз там, у вирі події, вона на прямому зв'язку з нами. Олю, що там у вас відбувається?
Вітаю, Єгоре. Справді, цю ситуацію дуже активно коментують усі депутати, навіть ті, хто там і близько не був учора біля приймальні Гройсмана. А, мушу сказати, що сьогодні одна сторона конфлікту, а саме Андрій Тетерук до Верховної Ради прийшов, і він прокоментував, розповів все, що думає з цього приводу. Інша сторона, Олександра Кужель, перебуває у лікарні, як кажуть її колеги, зі струсом мозку, і не може бути присутньою на роботі. У парламенті з'явився плакат про те, що депутати проти насильства чомусь саме у сім'ї, з акцентом на сім'ю. Справді, жінки із багатьох фракцій вийшли на парламентську трибуну і вимагали, щоб Тетерук склав депутатські повноваження. На це він відповів, що він готовий до об'єктивного розслідування, готовий, якщо із нього знімуть депутатську недоторканність, і це дасть можливість провадити слідство. Після цих заяв фракція «Батьківщина» на знак протесту залишила залу. Вони спочатку говорили, що не повернуться, поки Тетерук не складе повноваження, а потім все ж таки сказали, що повернуться у вівторок, коли мають повернутися до безвізових так званих законів. Отже, цю ситуацію в Верховній Раді активно коментують усі. Я спробувала поспілкуватися із тими, хто насправді був учора ввечері біля приймальні спікера Володимира Гройсмана. Отже, за однією версією, якою дотримується сам Тетерук і його і деякі ще люди, які там були, між Кужель та Тетеруком виникла словесна перепалка, в ході якої пані Кужель емоційно почала бити своєю жіночою сумочкою пана Тетерука. Він спочатку полив її водою із пляшки, але вона не заспокоїлася і продовжила, так би мовити, ці дії із сумочкою, після чого він ще раз відкрив пляшку і хотів знову нібито на неї полити, але так сталося, що вона рухалася йому назустріч, і в цей час сталося зіткнення пані Кужель та руки Тетерука із пляшкою. А за іншою версією, якою озвучують народні депутати з фракції «Батьківщина», ті, які вчора були у приймальні спікера, вони говорять про те, що Тетерук брутально ображав пані Кужель і після чого навмисне вдарив її скляною тяжкою пляшкою із-під води. Я пропоную далі почути сторони конфлікту.
Я намагався уникнути ударів, яку, які наносила мені пані Кужель сумкою. На відео, я сподіваюся, це буде видно. Я відходив назад і дійшов до стіни і не міг вже далі куди йти. Під час удару вона, я тримав руки, у мене дійсно була бутилка з водою. Я не бив її, на відео, на відео це є, що я її не бив, я відходив назад. І під час удару сумкою вона доторкнулася головою до бутилки. Я не бив, жодних дій агресивних з мого боку не було. Синців, струсу мозку, розсічення, нічого такого немає.
Справа в тому, що ніхто сумкою нікого не бив. І якщо ми будемо розбиратися, що, можливо, жінка якось не так поглянула або не так ось якось там щось повела своєю сумкою і вона спровокувала, то тоді наше суспільство глибоко морально хворе.
Щодо відео із камер спостереження, воно справді є. Я поспілкувалася з людьми, які його вже бачили. А, ситуація така: на відео чітко видно лише початок і кінець конфлікту, тобто самого моменту, коли а, пляшка, Кужель і Тетерук перетинаються у часі і просторі, немає, тому що а, в тому, в тій частині коридору, де це сталося, просто немає а, камери спостереження, і там, так би мовити, такий глухий кут. А, на відео, як кажуть мої співрозмовники, є фрагмент, коли а, Кужель б'є Тетерука сумкою, і потім просто якась штовханина, і вже потім, коли а, іде, так би мовити, розбирання із приводу. А, за моєю інформацією, це відео вже десь по обіді з'явиться у відкритому доступі, тож матимемо нагоду подивитися і зробити свої висновки. Єгоре.
Дякую, Олю. Депутати розбираються, хто, кого і за що бив учора біля кабінету Гройсмана. Пасибі, це була Оля Кошеленко. Електронний браслет і домашній арешт до тридцять першого грудня цього року і без застави. Такий запобіжний захід обрав Печерський суд лідеру УКРОПу Геннадію Корбану. Це рішення ухвалили близько сьомої ранку, після двадцяти двох годин засідання. Відбуватиме домашній арешт Корбан у Дніпропетровську. Туди його вже відправили під конвоєм. Також Геннадія Корбана зобов'язали дати паспорти, зокрема і закордонний. Обвинувачення вимагало взяти його під варту без права внесення застави. А от захисники лідера УКРОПу, хоч і задоволені результатом, кажуть, що все одно збираються подавати апеляцію, аби скасувати рішення суду.
Він має цілий день, цілодобово залишатися вдома за визначеною місце адресою свого мешкання.
Апеляцію будете подавати?
Напевно, що так.
З хвилини на хвилину у Печерському суді почнуть обирати запобіжний захід вже для Олени Лукаш. Екс-міністрові юстиції вже оголосили про підозру. Генпрокуратура закидає колишній чиновниці за володіння двома з половиною мільйонами гривень та службову підробку. ес бе у також підозрює її у злочинах проти Майдану. Олену Лукаш затримали напередодні у Києві. Служба безпеки стверджує, що екс-міністр перераховувалась зі слідством і не співпрацювала з ним. Сама ж Лукаш заявила, що її не затримували, а це, мовляв, була її добровільна явка.
тринадцять обстрілів за ніч. Бойовики ведуть активний вогонь під Донецьком. Стрілецька зброя, снайпери, гранатомети і кулемети великого калібру. Причому гатять бойовики як по позиціях української армії, так і по житлових кварталах. Про ніч на передовій речник АТО Леонід Матюхін далі. Рухаємося далі. На Львівщині в містечку Рава-Руська поховали загиблого в зоні АТО офіцера Віталія Кравченка. Провести його в останню путь прийшли тисячі людей. Військовослужбовець підірвався на розтяжці тридцять першого жовтня поблизу Авдіївки, коли разом зі своїм товаришем виконував бойове завдання. У зону бойових дій він пішов добровольцем іще в серпні минулого року. Мав можливість демобілізуватися, але залишився. Разом із ним також загинув викладач Львівського університету Володимир Труш.
Він переживав за кожного солдата, за кожного пораненого, за кожного загиблого. У нього загинуло тоді чотири чоловіки. Він дуже переживав за то. В принципі, він вислужив свої встановлені сроки і разом зі мною мав би не, не пізніше тридцятого вересня звільнитися з лав Збройних сил. Ну, це тяжка втрата.
одинадцять безіменних українських захисників поховали сьогодні у Дніпропетровську на алеї Героїв Краснопільського кладовища. Віддати останню шану воїнам замість їхніх родин зібралися небайдужі. Тіла хлопців доправили із зони АТО, але опізнати їх було неможливо. Експерти взяли аналізи Д Н К, але збігів у базі з родичами, що розшукують зниклих воїнів, поки немає. Відомо, що українські захисники загинули у Дебальцевому, Шахтарську, Сніжному, Логвиному, Красногорівці та під час боїв у Донецькому аеропорту. Загалом у Дніпропетровську на алеї Героїв від початку АТО поховали вже двісті п'ятдесят воїнів. Імена сто восьми з них вже встановили за генетичною експертизою. Попередньо опізнані всі загиблі в результаті катастрофи російського авіалайнера над Єгиптом. Наразі триває генетична експертиза. Напередодні через трагедію Державна авіаційна служба України заборонила українським бортам літати над Синайським півостровом. Раніше на такі обмеження наважилися також Велика Британія, Франція і Нідерланди. Тоді як Туреччина обмежила лише нічні польоти і спрямувала до єгипетського курорту Шарм-ель-Шейх власних спеціалістів з безпеки. Все це реакція на суботню авіакатастрофу, в якій загинули двісті двадцять чотири людини. Причини трагедії досі не з'ясовані. На Заході схиляються до версії, що на борту була бомба, а от у Росії радять із висновками не поспішати.
Look, we cannot be certain that the Russian airliner was brought down by a terrorist bomb, but it looks increasingly likely that that
Ми не можемо бути впевнені в тому, що російський авіалайнер упав через бомбу терориста, та ця версія виглядає дедалі вірогіднішою.
Имея в виду, что окончательные выводы пока делать рано, тем не менее, хотел бы вам поручить отдельно поработать со всеми авиационными властями тех государств, куда летают наши самолеты.
За годину стартує тижневий страйк бортпровідників німецького перевізника «Люфтганза». Чи вплине це на рейси, що відлітають з України, поки невідомо. «Люфтганза» попереджає пасажирів про порушення графіку і радить перевіряти розклад рейсів заздалегідь. Поки ж денні і вечірні рейси з Мюнхена та Франкфурта прилітають у Бориспіль за розкладом. Не вийти на роботу бортпровідники погрожують через конфлікт з керівництвом авіаперевізника. Працівників не влаштовує рівень зарплат та пенсій. шістнадцять людей загинули у Бразилії через прорив дамби. Ще півсотні осіб вважаються зниклими безвісти.
A small town in Brazil is devastated by mudslides, and officials are left scrambling to assess the casualties.
Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Влада країни інформацію про потерпілих поки не підтвердила. Аварія сталася на південному сході країни у штаті Мінас-Жерайс.
This occurred after a dam burst, which reportedly packed wastewater from an iron ore mine.
Дамба була розташована поруч із залізнорудною шахтою.
Civil defense authorities in Mariana said they were evacuating about six hundred people to higher ground.
Потоки брудної води зруйнували будинки найближчого села. Що спричинило прорив, поки невідомо.
They could not immediately confirm the number of casualties, but local media said at least a dozen were feared dead.
На місці події триває пошуково-рятувальна операція. Кредитний мільярд доларів Вашингтон готовий видати Україні в обмін на економічні реформи. Про це телефоном домовилися президент України Петро Порошенко та віце-президент США Джо Байден. Білий дім забезпечить третій транш кредитних гарантій за двох умов. В Києві мають завершити боротьбу із корупцією, ну і провести податкову реформу. Про децентралізацію в Україні та вибори на окупованих територіях говоритимуть сьогодні міністри закордонних справ України, Німеччини, Франції, Росії на черговій зустрічі в Берліні. Київ також підніме питання про звільнення заручників. Чого чекати від чергової зустрічі у нормандському форматі, Наталя Фібріх розповість.
Зустріч міністрів розпочнеться о п'ятнадцятій тридцять за київським часом в резиденції німецького ем зе ес на віллі Борзік. Перед цим, як завжди, ґрунт для переговорів підготують дипломати з чотирьох країн на рівні політичних директорів. Вони зустрінуться уже найближчими годинами. Німеччина відзначає прогрес у виконанні мінських домовленостей. Так, німецький ем зе ес констатував, що вже майже два місяці триває режим припинення вогню, пожвавився обмін полоненими і успішно, вважають в Берліні, відбувається відведення зброї. Щоправда, цю картину дещо псує останній звіт О Б С Є про потужні обстріли біля Донецького летовища. Разом з тим Берлін наполягає на подальшому політичному врегулюванні. Німецький ем зе ес говорить про конституційну реформу та децентралізацію України. Для України важливим питанням буде звільнення заручників, повідомила народний депутат Ірина Геращенко. За її словами, зараз в неволі перебуває сто тридцять дев'ять українців, сімсот вісімдесят вісім вважаються зниклими безвісти. По завершенню переговорів міністри поширять спільну заяву. Наталя Фібріх та Єнс Нільсен із Берліна, Т С Н один плюс один.
двадцять тисяч румунів вийшли на вулиці Бухаресту. В країні тривають антиурядові протести. Люди виступають проти владної корупції. Масові акції тривають в країні третій день. Збиратися на площах мітингувальники почали після трагедії у нічному клубі. Минулої суботи під час концерту у тісному приміщенні виникла пожежа. Тоді загинули тридцять дві людини, майже дві сотні опинилися в лікарнях. Після масових протестів прем'єр-міністр країни Віктор Понта залишив посаду. Колишнього урядовця підозрюють у відмиванні коштів та несплаті податків. При владі він залишався через підтримку владної коаліції, що має більшість у парламенті, но переобрання якої тепер вимагає опозиція. Новий старий президент. У Білорусі у ці хвилини триває інавгурація Олександра Лукашенка, який вже вп'яте обійме пост глави держави. Церемонія відбувається в Палаці Незалежності. На ній присутні понад тисяча запрошених. Президентські перегони пройшли в країні одинадцятого жовтня. На них Лукашенко отримав вісімдесят три з половиною відсотки голосів. Після волевиявлення Євросоюз вирішив на чотири місяці призупинити дію санкцій проти Білорусі. Рішення ухвалили на тлі звільнення перед виборами політв'язнів в Україні, ну а також завдяки відсутності звичних репресій у ході самого голосування. Шедеври світової пластики від сьогодні у столичному мистецькому арсеналі. Власник найбільшої у Східній Європі колекції виділив Державному музею півтори сотні експонатів. До початку грудня українці мають можливість на власні очі побачити скульптури Родена, Модільяні, Бугатті. Серед двох десятків гучних імен і відомий на весь світ українець. Марина Макущенко поділиться враженнями.
Бачите тут скіфську бабу? Автор бачив. Усе його європейсько-американське життя Архипенку не давала спокою кам'яна баба з київського подвір'я. Вже після смерті митця жінки повернулися на історичну батьківщину. Щоправда, наростили собі там кубічних форм. Архипенко – єдиний з українців на виставці. Поруч з ним розгортають Пікассо. Далі з пакетів витягають Родена. За день до відкриття ми ексклюзивно доторкнулися до Сальвадора Далі. Деталі справді рухаються. Та цей хлопець хоче все сховати під ковпаки. Така в нього робота – оберігати експонати, знати фізику і володіти мистецьким смаком.
Тут же дуже все важливо: і колір, і форма, і розмір. Куби бувають іноді просто вибухають в руках. Від навантаження просто, від ваги.
На тлі живої музики вічно живі балерини Дега. У їхній недосконалості глядачі шукають прихований сенс. Власник колекції опускає на землю. Виявляється, відомий імпресіоніст спочатку ліпив фігури з воску.
Его скульптура хранилась в ненадлежащих условиях, скажем так. А так как она была восковая вся, она вот э, потекла со временем. Где-то тут обвалилась, тут наверняка была шея какая-то, продолжение. Произошел такой несчастный случай с этой лошадью.
Секрети творчості, пікантні подробиці життя митців і чим відрізняється ар-деко від сюрреалізму, розкажуть на освітніх екскурсіях. На наступний місяць у мистецького арсеналу великі плани, адже такі експозиції в Україні – рідкість.
В Україні є така властивість, що за останні двадцять років фактично не поповнювалися музейні фонди. Приватні колекціонери, вони рятують ситуацію.
Приватні колекціонери рідко коли зізнаються, скільки саме вони вклали у своє хобі. Нам відомо, що рівно рік тому з нью-йоркського аукціону одна з колісниць Альберта Джакометті пішла за сто один мільйон доларів. Це інша робота цього митця, але, безперечно, одне – виставка дуже вартує і в естетичному, і в грошовому еквівалентах. Марина Макущенко, Андрій Ветошкін, Т С Н один плюс один.
Гучні затримання, перспектива звільнення генпрокурора, слабкі місця судової системи. Про це говорили політики напередодні у шоу «Право на владу». Під час підготовки до програми журналісти навіть зробили те, що не може зробити М В С вже десять місяців. Розшукали і вийшли на зв'язок з соратником Януковича Андрієм Портновим. Про цікаві моменти, а також про те, що відбувалося за лаштунками, Ольга Нескородіна далі.
Ток-шоу починається за півгодини до ефіру. Уже в гримерці гості та експерти обговорюють події у парламенті. Зокрема, як Андрій Тетерук ударив Олександру Кужель пляшкою по голові під кабінетом Гройсмана. В оцінці по-чоловічому солідарні.
Що б вона не говорила? Ну, це, це, це не виправдовує, це не виправдовує.
Та щойно вмикаються камери на першому ж питанні про майбутнє прокуратури, думки починають різнитися.
І ми не маємо права говорити, хтось має це зробити.
Лідер «Самопомочі» Олег Березюк переконаний, Шокін почувається безконтрольно і всевладно.
Це президенту. Президент не виконав свої. Відбувається це внаслідок внаслідок того.
І це шокує європейців.
Пане президенте, будь ласка, звільніть генерального прокурора, бо він порушив букву закону.
У всьому винна система, наполягає депутат від блоку Порошенка Віктор Чумак.
Ну, ви знаєте, я точно скажу, що це невигідно президенту.
І замінити зараз прокурорські кадри ніким.
Чи це одне, я бачу зовсім інше.
Та не приховує, готовий сам стати новим генпрокурором, про що вже повідомив президентові.
Хто що хоче побачити? Побачити розгойдування ситуації, я бачу величезну проблему.
А ось про останнє гучне затримання соратниці Януковича Олени Лукаш обговорюють право на владу навіть з тими, кого не може знайти Ем Ве Ес. Андрій Портнов, якого оголосили в розшук десять місяців тому, виходить на скайп-зв'язок, але говорити погоджується тільки без зображення.
Пані Лукаш я буду захищати обов'язково. З пані Лукаш я спілкуюсь весь час. Вона, я не вважаю причетною до якихось злочинів.
Сам Портнов зараз у Швейцарії, де має успішний юридичний бізнес, каже, уже виграв усі українські та європейські суди, які зняли з нього санкції і навіть зобов'язали владу відшкодувати йому моральні збитки, і не заперечує, його досвід може стати корисним для регіоналів.
До мене, до мене багато хто звертався. Моя принципова позиція така. Зараз я багатьма з них. Чому я маю спілкуватися почати з ними після того, як послуг? Та я відповідав за інший напрямок роботи.
Про них говорили й інші, згадували події цього тижня з врученням повісток Новінському, Королевській та Вілкулу. Їх учасники права на владу називають фарсом і спробою знизити градус напруги в суспільстві, особливо після затримання Геннадія Корбана. Ольга Нескородіна, Вадим Литвин, Т С Н один плюс один.
Народна творчість. Інцидент між Андрієм Тетеруком та Олександрою Кужель вже сколихнув інтернет і надихнув на користувачів на створення іронічних фотожаб. За ніч в соцмережах з'явилися десятки карикатур. Люди проводять аналогії і з картиною Рєпіна, і з рекламою мінеральної води, і зі скандальним телевізійним шоу, і навіть зі стрічкою «сімнадцять миттєвостей весни». Отже, подробиці конфлікту між депутатом Атошником Андрієм Тетеруком і б'ютівкою Олександрою Кужель, запобіжний захід Олені Лукаш, ну і про перші години на волі Геннадія Корбана. Все це о шістнадцятій сорок п'ять, про все це розповість Соломія Вітвіцька. Ну а я прощаюся з вами до понеділка. Зустрінемося о сьомій годині. Вдалого дня.